Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від української торгової марки Comanche. Модель називається Prairie Comp. Це велосипед з розміром колеса двадцять шість дюймів, рама легка, алюмінієва, е, велика кількість передач попереду три, позаду сім і гарна велосипедна вілочка, яка має двохрівневе регулювання, е, з умови того, що велосипед, е, гальмується завдяки дисковим механічним гальмам. Ну, по-перше, стоїть відзначити, що велосипедна торгова марка Comanche, вона виробляє велосипеди і суто для українського покупця. Ціна для покупця українського, звісно, максимально приємлема. Але, враховуючи покупку велосипеда в нашому київському магазині VeloViva, враховуючи, якщо ви постійний клієнт, ви завжди маєте додаткову знижку на купівлю велосипедів Comanche, е, з високою якостю. Е, велосипеди виробляються в Китаї, е, на велосипедних заводах, де роблять велосипеди всі всесвітньо відомі торгові марки. Тому велосипеди Comanche мають високу якість і гарантію якості. Гарантію забезпечує наш велосипедний магазин VeloViva на всі велосипеди, які продаються в нашому магазині на Харківському шосе. Більш детальніша інформація про велосипед Prairie Comp наступне. Покришка. Як ви бачите, вона ось така шипата. Але міцно тримаючи велосипед на бездоріжжя, легко рухатись по асфальту, тому що близько розташовані шипи по центру дозволяють тихесенько рухатись велосипеду містом по асфальту. Е, додатково ще треба відзначити, покришка достатньо м'ягусінька, що е, додає комфорту руху. Е, обод у нас алюмінієвий, двойний, надійний, шикарний обод, який витримує високу напругу. На цьому велосипеді легко їхати тривалий час. Шприхи у нас якісні, надійні, які кріпляться на втулочку цільну, не пресовану, алюмінієва цільна втулочка діє е, надійніше. Е, м, ротор сто шістдесят міліметрів, кріпиться на чотирьох, на шести болтах, це надійність. Е, колесо легко з'ємне, тобто є ексцентрик, який дозволяє ставити і знімати колесо без зайвих додаткових ключів. Гальмова система Тектра, механічна, якісна, надійна. Е, тросиком гальмується гальма. Торгова марка Тектро – це всесвітньо відома тайванська компанія, яка комплектує велосипеді тільки якісними комплектуючими. Вілка. Вілка міцна, Сантур, сто міліметрів ходу, має двохрівневе регулювання, блокування ходу, локаут і предлоуд. Міцність пружини можна регулювати. Тут звичайна пружина, яка регулюється Завдяки тому, що вращаючи поршень оцей, на два сантиметри зжимається чи розжимається пружина внутрі. Але це алюмінієва легка втулочка, е, вілочка. Е, рульова у нас надійна, легка, міцна. Е, винос керма алюмінієвий, це теж гарний елемент. Руль, кермо. Кермо у нас по центру товстіше, краям звужається. Це каже про те, що кермо гідроформіроване. Це каже про те, що кермо легке, алюмінієве. Гальмова система е, поєднана з перемикачами на е, рулі. Це моноблоки. Задній перемикач праворуч і задні гальми праворуч. Тобто оці дві кнопки дозволяють перемикати задній перемикач, і шкала у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на перемикачі. І ручка гальмова заднього гальма. Ліворуч у нас передній перемикач один, два, три і е, передній е, ручка гальма. Е, це велосипедне кермо легке і завдовжки шістдесят три сантиметри. Норм, гарний варіант. Ручки у нас м'ягусінькі, легкі, такі надійні, які будуть дозволяти тримати кермо легко, не втомлюючи свої руки. Алюмінієва, красива рама дозволяє і дівчатам, і хлопцям на цьому велосипеді Prairie Comp виглядати суперово. Як рухаюсь містом, так рухаюсь і за містом. По горам, по лісам, е, по долам. Рама має два місця, куди можна кріпити фляготримач е, чи насосик. Ось тут два отвори і тут два отвори. Вони стандартні, підходять під всі варіанти фляготримачів і насосів. Е, шатуни алюмінієві, легкі, щиточок є, три е, зірки, е, двадцять два, тридцять два, сорок два. Цей шатун, довжина сто вісімдесят, сто сімдесят міліметрів довжина і пластикові звичайні педалі. Педалі стандарт, нічого зайвого. Передній перемикач Shimano з верхньою підводкою тросика. Задній перемикач у нас іде більш такий е, комфорт, комфортний, надійний, е, що дозволяє семискоростної е, косі, е, тріщотці рухатись е, легко. Перемикач перемикає тріщітку. У нас на задньому колесі семискоростна тріщітка. Але втулочка цільна, алюмінієва, міцна, надійність велосипедного дуже висока. Колесо переднє і заднє має автомобіль, камеру з автомобільним ніпелем, легко накачувати. Позаду теж у нас стоїть Каліпер, оце каліпер Тектро з механічним гальмом. Заднє колесо також знімається легко і ставиться завдяки легкозйомному ексцентрику. І у нас ротор сто шістдесят міліметрів. Особливість велосипедів Comanche в тому, що рама надійна, ось оцей додатковий такий елемент міцніше робить раму. Коли воно міцніше, надійність велосипеда збільшується, тривалість руху легкого е, збільшується. Можна сюди поставити підніжку, але це за додаткові е, гроші. Команче у нас сідушечка, е, якісна, легка і дозволяє комфортно рухатись на велосипеді. Сідуха регуляється за висотою завдяки легкозйомному ексцентрику. Опускаємо, піднімаємо, ну, як вам заманеться. Ну і взагалі велосипед Comanche Prairie Comp, легкий, надійний, з урахуванням, що це рама двадцять дюймів, ну, двадцять, двадцять з половиною дюймів, висота від верхньої труби до е, землі, відстань по центру вісімдесят чотири сантиметри. Це мається на увазі відстань від п'ятки до паху должна бути десь вісімдесят один вісімдесят два, тому що людина, яка зупиняється, вона не на п'ятку стає, а на е, носок. Але враховуючи тому, що двадцять шостий розмір колеса, треба трішечки комфортніше рухатись, підіймати сідуху, і тому порада купувати велосипед вже, якщо у вас відстань від п'ятки до паху вісімдесят два вісімдесят три сантиметри. Сам велосипед, як я і казав, казав, легкий, комфортний, надійний, легкість його здійснюється завдяки якісним підшипникам, легкому руху. Підшипники в валі каретки промишлені, вал каретки тут стоїть картрижний, і надійність цього валу дуже висока. Але треба відзначити вагу велосипеда, враховуючи, що рама двадцять дюймів, розмір колеса двадцять шість, двадцять шість дюймів, п'ятнадцять триста цей велосипед важить. Важить велосипед п'ятнадцять триста, мається на увазі, звісно, що він буде тримати високу напругу легко. Е, якщо вам сподобався е, відеогляд гірського велосипеда Comanche модель Prairie Comp, ви завжди можете прийти в наш магазин VeloViva і його придбати. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube канала VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там цей велосипед буде вам до е, легкого замовлення. Постійним покупцям, повторюю, у нас завжди лояльні ціни. Знижки гарантуємо. До